Сергій Перебийніс вперше в своєму житті тримає в руках кримінальну справу, яку він знайшов у Київському архіві Служби безпеки України. Це справа його дядька Володимира. Кілька днів перед цим він залишив запит Марії Пановій, консультанту-аналітику архіву С Б У. Через її руки щодня проходять чимало справ.
Циферку шістдесят сім дев'ятсот сімдесят два Еф Пе
В цих коробках зберігаються кримінальні справи людей, які були реабілітовані. З фонду вони потрапляють на столи читального залу. Через конфіденційність нікому, крім замовника, не можна до них доторкнутися. Сергій ознайомлюється зі справою протягом години.
Це ніби доторкнувся до чогось такого рідного, але дуже далекого. сорок сьомий рік. Це ж, здається, так просто, але ну, сама справа за нею доля людини.
і проводили експертизу.
До відвідання архіву Сергій вважав, що дядька засудили за те, що він був свідком, як голова радгоспу краде зерно.
Националистической агитации среди населения Перебийнос листок.
У справі ж прочитав про статтю п'ятдесят чотири «Антикомуністична агітація».
Служба безпеки України намагається оприлюднити, розсекретити якомога більше матеріалів для того, щоб засудити діяння карально-репресивної системи. Частина тексту анонімного документу.
Володимира Перебийноса засудили за розповсюдження трьох листівок.
І показано, як відмічають кати німецькі фашисти в англійській зоні повстають, а на Вкраїні будто вільно, но всі голодні існують.
Вірш він написав сам і розіслав його знайомим.
Тобто це вже підтвердження голоду, це сто процентів. сорок сьомий рік.
Сергій привіз копію кримінальної справи дядькові у Ржищів. Володимиру зараз вісімдесят один рік, під час арешту – дев'ятнадцять. Він найстарший серед п'яти дітей в сім'ї, де батько помер перед самим початком війни.
Ні? Це Микола Степанович.
Його спротив проти системи вилився у вірш-листівку.
Ну, це після того, як він...
Після суду трійки його вислали на далеку північ. Сім років життя він провів у трудовому таборі за п'ятдесят четверту статтю.
Контрреволюция, сотрудничество с немецкими властями. Что ты при немцах делал? Кажу, я бугаїв годував. Так, антисоветская агитация, вот ты там говоришь холод, вот, и национализм. Почему ты со мной говоришь украинской, почему ты не говоришь русской?
Володимир Перебийніс не хотів ворушити минуле, його вже не повернеш. Та незважаючи на це, за сімейним столом Перебийноси обговорюють плани на майбутнє. Сергій хоче продовжити пошуки родинної історії вже по лінії матері.
Так давайте не скромничать.
А старенький найбільше шкодує за молодими роками і хотів би, щоб перед ним вибачилися.